Але є і інші тривожні сценарії для оборони нашої країни. Їх зараз з вами, друзі, пропоную я розглянути. Не вважайте це спробою передбачити якось майбутнє, тому що в мене таких здатностей немає. Але така вправа намагатися мислити як ворог, вона насправді є доволі корисною, тому що е, у цьому процесі ми можемо знайти свої слабкі, так би мовити, сторони. Тож у цьому контексті я пропоную вам зараз ознайомитися із міркуваннями твіттер-оглядача The Lookout. Це норвезький аналітик, як розумію, який спеціалізується на темі Росії, зокрема, і він якраз спробував зрозуміти сценарії подальшого перебігу бойових дій на території України, зокрема, виходячи із можливостей наступу російської армії в часі зимового періоду на територію нашої держави. Отже, всі ми бачимо, всі ми знаємо, всі ми прекрасно вивчили вже карту, <clears throat> перепрошую, того, як зараз ми захищаємося від російської армії. Від того нам потрібно зараз, щоб робити якісь припущення, виявити базові висновки, зафіксувати базові припущення. Знову ж таки, даруйте за тавтологію, з яких ми будемо виходити і далі рухатися по аналізу ситуації. А насправді, на, при, при, при виведенні таких висновків і е, створенні припущень потрібно виходити із прагматичних найгірших міркувань, як це роблять усі, в принципі, толкові військові. Е, отже, такими припущеннями є те, що початкові військові цілі Росії залишаються насправді незмінними. І Росія, і Москва планує надалі проводити тривалу війну, в яку затягує Україну. Другим висновком потрібно собі е, ставити за ціль і розуміти, і виходити з нього, що російські запаси боєприпасів, особливо артилерійських, наразі є достатніми для підтримки наступальних операцій впродовж цієї зими. Ми говоримо зараз про зимові сценарії продовження бойових дій. Третій висновок. Росія здатна створити щонайменше одне велике потужне угрупування, яке як мінімум здатне провести наступальну операцію, як називають її військовою наукою, обмеженого оперативного рівня. Четвертий висновок, який нам потрібно собі зафіксувати у голові, про те, що будуть і надалі тривати ударні кампанії по об'єктах критичної інфраструктури України. Отже, розуміючи всі ці чотири припущення, рухаємося далі вже вглиб самого аналізу. Припускаємо, що Україна і надалі наразі на нинішній час утримує, все ще утримує ініціативу і, відповідно, буде продовжувати атакувати позиції російських військових в часі зими. Те, про що говорили, наприклад, американські генерали у відставці, і те, що прогнозував у інтерв'ю «Економіст» генерал Залужний, що зараз наша головна задача не зупинитися і не перетворити цю війну, знаєте, у таку, як то кажуть, вялотікущу. Тому нам потрібно далі продовжувати тиснути. Але якими є наші плани? Про це вам ніхто не скаже. Все це через таку жорстку безпеку і втаємничення від нашого командування. Ну, тут це все зрозуміло і навіть нарікати нема на що. Втім, що ми знаємо? Виходимо з інших висновків щодо нашої армії і припущень, які ми маємо базувати, щоб від них рухатися далі в аналізі.
Збройні сили України неодноразово перевершували росіян, перехитрювали їх на полі бою. Але виснаження наших військ також, на жаль, позначається на боєздатності нашої армії. Про це якраз у інтерв'ю The Economist говорив Валерій Залужний. Втім, він так само сказав ще одну дуже важливу штуку, яка полягає у тому, що наразі ми маємо резерви, які не були задіяні, які існують, які продовжують тренуватися. І він сказав: я знаю, скільки резервів мені потрібно мати до кінця цього року, я знаю, які і скільки резервів мені потрібно буде мати на наступний рік у випадку широкомасштабного вторгнення Росії на нашу територію, і я знаю, де я їх маю використати. Тож це, ось це от кілька тез, це база для розуміння вже нашого українського контексту. Ми розуміємо щось по росіянах, що у них там, припускаємо, нескінченний арткомплект, що вони продовжують бити по критичній інфраструктурі, що їхня задача – це повалити Україну. І знаємо наші, що в нас є резерви. Ось від цього продовжуємо рухатися по аналізу. Отже, основних, основним фактором на нинішнє проведення операцій, вочевидь, припускає норвезький оглядач, що буде наявність боєприпасів насамперед для української армії, якщо аналізувати наші можливості е, наступальні. Е, тож наразі попит українських збройних сил значно перевищує виробництво е, як тих застарілих систем, е, е, які є у Заходу і у нас, так і ті, що зараз розгортаються і постачаються для потреб Збройних сил України. Тобто попит наразі перевищує ту пропозицію, яка наявна. Далі, компанія, кампанія, точніше, із захисту нашої критичної інфраструктури, яка зараз відбувається в часі, коли налітають російські шахеди, і, до речі, чергове свідчення тому, що Росія купила нову партію іранських дронів, є, і про це оголосив президент України Володимир Зеленський, тому ці атаки мопедами будуть тривати. Так само є свідчення і про ракети, можливо, іранські, які почнуть летіти по території нашої країни. Тож ця кампанія із захисту критичної інфраструктури, інфраструктури нашої держави також створює навантаження на засоби і системи протиповітряної оборони нашої держави. І е, нестача цих засобів, а конкретно в цьому контексті варто говорити про нестачу ракет до систем П П О, може призвести до посилення російських ударів е, силами військово-космічних сил уже на більш пізньому етапі, коли наші запаси будуть виснажені. Е, Тож, далі. Україна стикається, вочевидь, буде стикатися із дедалі більш укріпленими оборонними лініями, позиціями російської армії, з більшою щільністю росіян на е, тимчасово окупованих територіях через те, що була проведена мобілізація, яку Залужний назвав успішною.
Це, в свою чергу, у поєднанні з тим, що росіяни також навчаються, адаптовуються, підвищують боєздатність, створює певні ризики для нашої армії. І тепер, розуміючи далі вже ці всі ризики, ми можемо припустити, що для Росії, звісно, ймовірно, пріоритетним завданням є зупинити подальші успіхи України. Тобто ось головна задача на зимовий період. Україна має атакувати в умовах обмежених боєприпасів, росіяни мають захищатися в умовах того, що Україна планує атакувати. Для того, щоб Україна планує атакувати, для того, щоб не довести білоруського сценарію. Ось така коротка канва цієї історії. І тому зараз для Росії зупинення подальших успіхів України можливе за рахунок нанесення, не просто стояти на місці, а нанес, наносити удари, реагувати на ті виклики, які дозволять майбутньому Україні наростити свою ініціативу, і, вочевидь, цими ударами може бути перехід у наступ на якомусь із напрямків. Таких, на, таких напрямків може бути три, як говорив е, главком Залужний. Це Білорусь, це південний напрямок і це східний напрямок. Зокрема, зараз багато хто схиляється до а, півночі Харківщини. Ось е, білоруським сценарієм плюс-мінус все зрозуміло, хоча він заслуговує насправді на окремий аналіз, але зараз я розгляну два сценарії – це південь і це схід. Отже, на сході зараз лінія фронту відносно стабільна, незважаючи на, на те, що дуже складні бої зараз точаться. Давайте на карті покажу. Дуже складні бої зараз точаться у районі Бахмута, це ви всі і так, друзі, знаєте. Так само Вугледар, Мар'їнка, тут теж тривають неприємні бої для української армії ось в цій зоні. Тому тут, тим не менше, що тривають такі бої, ситуація може бути окреслена як доволі стабільна. Запорізький фронт, дещо західніше від Вугледару, ось ця вся протяжність, лінія від Вугледара, Нової Новосілки через Гуляйполе, Оріхів до Василівки, так само її можна назвати тихою та стабільною протягом от останніх уже декількох місяців. Хоча існують якраз припущення про те, що українська армія може завдати удару саме на цьому напрямку. Оскільки росіяни зараз розташовуються на лівому березі Дніпра на Херсонщині, тобто ось цій зоні, і, вочевидь, контролюють цю зону поки що, навіть попри повідомлення того, що вони кудись десь там колись переміщують свої війська із Каховки, Нової Каховки до Нижніх Сірогозів і тому подібне, чи то там з-під Херсона, з-під лівого берега Херсону до Чаплинки, чи далі аж до Перекопа, до Кримського півострова. Неважливо, які от ви повідомлення чуєте, але припускаємо, що росіяни продовжують тримати контроль над лівобережжям Херсонщини. Тому є припущення, що тут фронт так само надалі залишиться таким же самим стабільним, і навряд чи обидві сторони, так би мовити, будуть проводити в нижній течії Дніпра якісь наступальні або проривні дії. Ще повертаючись до Запоріжжя, окреслюючи стан справ на цьому напрямку і говорячи про можливості прориву чи то української армії, чи то російської на цьому напрямку, варто розуміти, що російські війська зараз облаштовують активні, ведуть активні роботи і облаштовують укріплені лінії на всіх важливих пунктах для себе оборони. Це і Токмак, це і Пологи, це і Мелітополь, і Маріуполь, і Бердянськ. Ми це все раніше чули і про це все ми раніше знаємо. Тому якраз таке облаштування оборонних укріплень свідчить про те, що на цьому напрямку росіяни теоретично готуються до оборони. Навряд чи вони готуються наступати. Але в будь-якому випадку до оборони ще справа не дійшла у росіян на цих рубежах, бої до цих рубежів ще не дійшли, тому ми поговоримо про спершу про загрози наступу саме із південного, із південного краю, із південного флангу нашої оборони. Відповідно, із ударами по Керченському мосту, або не ударами, або з тим, що там щось відбулося, щось там е, вибухнуло, е, із пошкодженням Керченського мосту, із постійною роботою хаймарсів в цьому напрямку, е, ми створили дуже серйозну проблему для постачання російського угруповання військ на усьому півдні. Е, відомо, що головним шляхом пересування росіян і постачання їхньої логістики є саме залізниця. Ось е, залізниця на цій карті позначена білими лініями, ви можете подивитися, як вона пролягає. Е, Відповідно, е, Росія е, везе все залізницею, а, як я сказав, із пошкодженням Керченського мосту е, і з роботою хаймарсів, це все стає робити набагато складніше, якби росіяни не адаптовувалися до ударів хаймарсів, про що говорив наш главком е, Валерій Залужний. Е, Відповідно, розуміючи всі ці виклики російської армії, розуміючи, що вони саме на півдні будують зараз оборонні позиції, ми маємо припускати, що Запоріжжя навряд чи стане місцем зимового наступу росіян, оскільки як розгортання додаткових сил в цьому напрямку, так і підтримка наступу там з подальшим пересуванням і логістичними маршрутами, ну, швидше за все, перебувають за межею можливостей російської логістики. От е, таке припущення робимо і розуміємо, що це буде доволі складно зробити. Е, звісно, ситуація могла би бути зовсім інакшою, якби росіяни змогли відтиснути наших захисників із району Вугледара. Чому? Тому що тут дуже близько до е, залізниці, яка веде зі східного напрямку із Донецька на південний до Мелітополя, до Волновахи, конкретно до станції Волноваха двадцять чотири кілометри. Відповідно, якби росіяни справді здійснили б тут удар, вирівняли фронт, ну, десь хоча б по лінії Велика Новосілка, Піски умовні, ось так, якби вони зрізали ось цей клин фронту і від, відклали би можливість наших хаймарсів бити по залізниці, тоді би можна було припустити, що росіяни мають можливості і можуть розвинути свій успіх на е, запорізькому напрямку. Наразі цей е, сценарій видається доволі таки малоймовірним. Хоча, якщо ми побачимо подальші е, спроби тиску росіян на Вугледарську, на Вугледарському напрямку і просування з метою зрізати якраз ось цей виступ, то тоді ця загроза стає більш ймовірною, більш реальною. А тепер поговоримо про північний напрямок, так, про Харківщину. Чому тут менші так само ймовірності до того, що росіяни можуть завдати удар, аніж порівнянні із Білоруссю? По-перше, потрібно у комплексі розуміти російську територію Брянської, Курської, Білгородської області, а також Білорусі. Потрібно розуміти контекст, що ми то хоч і маємо хаймарси, і ми то хоч і ними б'ємо по логістичних центрах росіян, але, як сказав Залужний, вони вже пристосувалися, відвели свої хаби на глибину в території більше як сто кілометрів. Відповідно, наші хаймарси вже перестали діставати до їхніх хабів і вражати їхні склади із боєприпасами. Утім, маємо проблему. Проблема ця полягає в тому, що а, хаймарсами ми не можемо бити по території Росії, ну і, ясна річ, Білорусі. Друга проблема. Навіть якщо росіяни е, відводять свої логістичні центри за лінію ста кілометрів, е, ми не маємо нічого, чим би ми діставали, за виключенням хіба що окремих безпілотників, які десь зараз хаотично літають і б'ють, в тому числі по е, території Російської Федерації. Але повернемося до першого твердження, до того, що ми не можемо хаймарсами бити по території Росії і Білорусі. Відповідно, це дає можливість росіянам створювати ударні угрупування без ризику нанесення ракетних ударів якраз на території Російської Федерації або Республіки Білорусь. І цим вони дуже активно користуються. Ми ж неодноразово говорили про те, що у Валуйках зосередження ворога є значним. Ми так само постійно відстежимо ситуацію по Білорусі, що тут може бути концентрація ворога де-інде, і навіть вони не цураються розміщувати свої літаки, свою авіацію, яка завдає ракетних ударів по території нашої держави на будь-якому із прикордонних аеродромів, що фактично унеможливлює реакцію нашого П П О на, у випадку запуску з їхніх аеродромів ракет. Ну, це нереально так швидко зреагувати на, на випуски. Але при цьому все рівно ми не б'ємо ні по території Білорусі, і ми не маємо права е, хаймарсами бити по території там Білгородської, Курської, Брянської та будь-якої іншої областей. Відповідно, перевагою для північного напрямку і на користь цього північного напрямку, тут я зараз говорю як про Білорусь, так і про Харківську область, є можливість для росіян формувати безперешкодно свої ударні групування на цій території, куди не дістає наша українська арта і куди ми, відповідно, не маємо права бити хаймарсами. Тому, звісно, що в цьому контексті потрібно доносити до Заходу, що нам потрібно, а, більш дальні системи ураження, б, нам потрібно дозволити ними бити по території Російської Федерації. Відповідно, те, що зараз ми не маємо таких прав, є більш пріоритетним для росіян формувати якісь ударні угрупування саме на північному напрямку. Втім, є певна проблема щодо північного напрямку, і це негатив, так би мовити, для російської армії, тому що в чому ж полягає їхня основна задача для такого удару і для такого наступу, який вони можуть здійснити по території нашої держави? Це максимально розтягнути наші сили. Чи буде умовний удар із Валуйок де-інде на Куп'янськ, чи навіть на Сватове, чи в подальшому на Старобільськ, операційна діяльність на ось цій зоні розтягуванням наших сил, які зосереджені, наприклад, південніше, ось тут біля Бахмута, які зосереджені в тому числі і біля Куп'янська, чи де-інде. Чи буде це розтягуванням сил? Звісно, що ні, не буде. Ми на цій всій ділянці фронту східного можемо швидко пересуватися, швидко реагувати, переміщувати ті ж самі хаймарси, переміщувати артилерію, переміщувати війська. Ми все це можемо на цій, на східній частині нашої країни робити доволі швидко. Тому це навряд чи перетвориться у якесь сильне розтягування наших військ або, ну, відвернення ініціативи у бойових діях від України на користь Росії. Тому, відповідно, робимо висновок, що найбільш пріоритетним напрямком удару для російської армії мала би зберігатися територія Республіки Білорусь. На жаль, це прикро, але ми маємо мати це, так би мовити, на увазі.